Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і в мене в руках новинка, яку і я, і впевнений, ви також чекали. Я про неї зараз вам розкажу, але перед цим запрошую вас поставити лайк, підписатися на цей канал і написати, можливо, ви вже встигли потримати його в руках в наших салонах майстерності, або навіть встигли придбати. Це у нас CD-201HBC Compact. Компакт, бо ви бачите його розміри, ось буквально як долонька. Йдемо одразу по його плюсам. Я трошечки далі розповім, що це за шуруповерт. Ми одразу бачимо, що він у нас безщітковий. Це можна зрозуміти і по тому, що він достатньо короткий. Це ударний шуруповерт для роботи з бетоном, з цеглою, з піноблоком, наприклад, ще з якимись більш твердими матеріалами, аніж, наприклад, дерево. І фактично цей шуруповерт – це покращена, осучаснена, допрацьована модель нашого попереднього шуруповерту 200 TH. Бо і 200 TH був ударним на 40 Нм, і цей також ударний на 40 Нм. Я перепрошую, обмовився, тут не 40 Нм, а 45 Нм. Ось в цьому маленькому корпусі фактично 45 Нм. По муфточки одразу, де у нас видно, що це ударний. Тут у нас 20 положень для муфти по саморізам, і маємо ще додаткове кільце, де у нас виставляється або режим закручування-викручування саморізів, режим сверління і режим сверління з ударами. На всяк випадок зазначу, що цим шуруповертом не працюють бурами, а є окремі сверла по бетону. По швидкостям обертання. На першій швидкості від 0 до 450 обертів за хвилину, на другій швидкості від 0 до 1550 обертів за хвилину. По кількості ударів в хвилину. На першій швидкості це від 0 до 6750, на другій швидкості це у нас від 0, знову ж таки, до 23 250 ударів за хвилину. Давайте далі пробіжимося по самому шуруповерту. Давайте по корпусу пройдемося. Ззаду у нас є такі гумові накладки, які будуть захищати шуруповерт від удару. Сама рукоятка також тут прогумована. Ось тут гума починається і закінчується аж ось тут біля початку акумулятора. Бачимо одразу шнурочок, на який ви можете підвісити, більш безпечно керувати шуруповертом, якщо ви працюєте на висоті. І я думаю, що багато людей помічало, що в принципі на всіх, мені здається, наших шуруповертах є ось тут місце для шнурка, але ось це перший шуруповерт, де цей шнурок є одразу в комплекті. Кліпса може бути як і з лівої, так і з правої сторони, кому як зручніше. Звісно, перемикач реверсу-аверсу, кнопка чутлива до натискання. Прям ноль, мені здається, буде важко зробити, там чи один оберт. Напишіть в коментарі, якщо вам цікаво, ми заміряємо, наскільки це можливо мінімальну швидкість обертання патрона на шуруповерті. Підсвітка робочої зони, як завжди, у нас класично вже з затуханням, з невеличкою затримкою, десь буквально секунд 10-15. Мало не забув дуже важливий момент, що в цьому шуруповерті стоїть металевий патрон з локером, тобто, зараз, я думаю, ви почуєте.
Ось, якщо ви чули, це було спрацювання локеру, замку на патроні. І йдемо далі по патрону. Тут у нас стає оснастка до 13 мм максимум, це як в старших наших шуруповертах, а мінімальне, що ви сюди можете затиснути, це 1,5 мм. І, знаєте, на перший погляд все. Найголовніше в цьому шуруповерті, що він безщітковий, що в нього є режим сверління з ударом, що він такий малесенький і у нього цілих 45 ньютон-метрів потужності. Давайте його трошечки протестуємо. Магія монтажу, і у нас на столі вже з'являється брус, в шуруповерті бітка PH2 і на столі саморізи наші соточки. І зараз ми проведемо тест драбинку. Виставляємо режим закручування саморізів, муфту на одиничку і погнали. Будемо перевіряти, як працює тут муфта. Перший є. До речі, для розуміння скажу, що я все закручую на першій швидкості. Поки йде прям супер рівно. Четверте положення муфти. П'яте положення. Там може сучок? Давайте ще один тестовий п'ятий поруч закрутимо. Якщо є шостий, то там точно неоднорідна деревина. Є підозри, що все ж справа в деревині. Сьоме положення муфти. О, восьме. Я думаю, що тут ми все ж таки потрапили на неоднорідну деревину. В кінці проведемо ще один тест на саме п'яте, шосте, сьоме положення. Так, дев'яте положення муфти. Ідемо далі, 11-те положення. 11 у нас уже загнало, але не до кінця. 12. 13 також загнала, вже майже западліцо. 12, я думаю, також була неоднородна деревина. Я думаю, рано чи пізно ми навчимося тестувати муфти на фанері. Буквально на міліметр глибше загнало. 15 положення. Вже продавлює 16. Так, тут у нас багато сучків, але я думаю, ми справимося. 20. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13. Десь з 13-ї сотку вже заганяє. Ну і це й не дивно для 45 ньютон-метрів. Насправді, бачимо, що тут десь у нас в районі 5-6 у нас десь тут була неоднорідна деревина, і фактично у нас ось два саморіза. Трошечки вилізло за ступенечки, і ось це у нас була 12-та муфта. Тут у нас теж була неоднорідна деревина. А так, в цілому, драбинка достатньо рівна і, я думаю, навіть з м'якими матеріалами буде не проблема працювати цим шуруповертом. Так, 240-й конструктивний шуруп і пробуємо закручувати. Для початку я закручую на 20-й муфті на першій швидкості. Якщо не вийде, перейдемо на сверління.
Так, 20-та муфта. Давайте ми поміряємо, на скількох сантиметрах у нас 20-та муфта зайшла. Закрутили ми 15,5, виходить, що 9,5 сантиметрів, 8,5 сантиметрів ми закрутили всередину. Давайте перейдемо на режим сверління. Трішечки висверлимо. Все, і пробуємо на режимі сверління. Я відчуваю, що зараз він буде в мене вириватися. Але без будь-яких проблем. Ну, типу, прям вообще без напрягу. Магія монтажу, і ми шукаємо щось попотужніше в майстерні. Так, єдине, що попотужніше я знайшов, це ось такий глухарь. Ми можемо порівняти розміри. Давайте дамо знижечку трошечки цьому шуруповерту. О, гаряче. І закрутимо в той самий отвір, ну просто щоб розігнатися. Щоб ви розуміли, просто головка для нього 19. Так само перша швидкість. Беремо той самий отвір, режим сверління, поїхали. Він виривається страшне. І ось він вимкнувся. Пішов захист. Будьте обережні з потужним інструментом. Давайте ми заміряємо, наскільки він зайшов всередину. 13 сантиметрів не зайшло. Ви мене пробачайте, але викручувати я буду його гайковертом. Я викручу його, як мінімум, заради того, щоб подивитися, наскільки закрутило його. Не докрутило, якщо я не помиляюсь, 13, тобто 17 сантиметрів він загнав порівняння. Як на мене, це чудовий результат такого невеличкого шуруповерта. Але знову ж таки, безщітковий двигун 45 Нм дають про себе знати. Переходимо до наступного тесту, і це у нас буде сверління цегли. Одразу беремо 10-те сверло, бо воно у нас найбільше в майстерні по цеглі. Переходимо в режим сверління з ударом. Залишаємось на першій швидкості. Достатньо швидко. Давайте заради цікавості спробуємо ще другу швидкість. Різниця відчутна. Я думаю, тут навіть нічого пришвидшувати не будуть. І перший отвір, і другий. Я думаю, треба показати, як є. Що можна сказати? Чудово справився. Головне, щоб ви тепер жили в цегляних будинках. Ну і декілька слів про автономність цього шуруповерта. Ми його тестували на саморізах 75 на 4,5. І на 2-амперному акумуляторі він показав нам результат 370 саморізів, на 4-амперному 740 саморізів і на 6-амперному 1120 саморізів на одному заряді акумулятора. Ось такий, як на мене, дійсно чудовий шуруповерт вийшов, легенький, маленький, компактний, потужний, ще й ударний. Посилання на нього, як завжди, є в описі під цим відео. Забігайте в будь-який з наших салонів майстерності, щоб потримати його в руках, відчути цього дійсно потужного малюка. І, звісно ж, як завжди, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і обов'язково донатьте на ЗСУ і обіймайте маму. На все добре і нехай щастить.